Radio U A Chicago.
Ну що ж, етер на Radio U A Chicago продовжується. Це вечірня студія, і з нами сьогодні Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance, Юлія Скуйбіда Agency. Привіт, Юлю.
Привіт.
Як ти останнім часом, як ти ці всі новини сприймаєш на себе, чи пропускаєш через себе, боляче, чи не дуже?
Боляче, боляче, тому що багато хто з наших клієнтів виїжджає, закривають страхування, боляче дивитися, що відбувається в траковій індустрії. Тому боляче, але, як то кажуть, я залишаюся оптимістом і, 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 і вірю в, як це, в найкраще світле майбутнє.
Посмішка з твого обличчя не сходить. Контра спем сфера, так? Чудово. Юлія, давай зараз коротенько пройдемося по таких основних моментах, що турбують людей.
Угу.
Почнемо з Government Shutdown. Дев'ятий день. Дев'ятий день, як уряд, по суті, не може між собою прийняти бюджет. А як це безпосередньо впливає на твій бізнес, на страховий бізнес і загалом на цю індустрію? Що ти спостерігаєш?
Ну, загалом ми є приватна індустрія, так? Тобто на нас це не впливає, але це впливає на нас з іншого боку, тому що, відповідно, кількість, якийсь відсоток наших клієнтів, які мають державні роботи. Тобто в них, на жаль, через те, що шатдаун, не буде можливості платити і сплачувати своє автострахування чи там, не знаю, за будинки. Хороші страхові компанії, такі як American Family Insurance, ми пропонуємо assistance. Тобто, якщо у вас зараз така ситуація, ви знаєте, що ви там не будете отримувати зарплату, будь ласка, зателефонуйте, тому що у нас є billing, де ми можемо попросити extension. Тобто вам в цьому випадку, коли це official shutdown, ми є flexible.
То ви flex, ви flexible в цьому випадку, так?
Знову ж таки, я не кажу це за кожну страхову компанію, але, як то кажуть, пишаюся компанією, на яку я працюю, тому що я знаю, що ми робимо extension, ми можемо трошки ваш посунути ваш платіж, якщо ви кажете, що у вас зараз така ситуація і ви на державній роботі.
Ну, це дуже класно, тому що взяти страхові компанії, ті, які не дуже мають гарну репутацію, так, такі так звані scam insurance, чи, можливо, навіть не scam, а просто insurance, які, на яких ви думаєте, що ви економите, то я не думаю, що вони пропонують ось такі, таку можливість, щоб відтермінувати payment. Це тільки, напевно, великі корпорації та ті, які мають ім'я і історію.
Абсолютно.
Клас. А чи може людина, яка не працює на government, людина, яка не має а, державної роботи, позвонити до вас і попросити певне відтермінування, бо в кожного в житті є різні непередбачувані обставини?
Ну, financial assistance, якби в цьому випадку попросити якісь, щоб вам дозволили продовжити. Я думаю, що якщо це один раз, то абсолютно кожна людина може зателефонувати і попросити це зробити. Якщо це буде ставатися кожен Місяць, я думаю, що це не спрацює, але один раз.
А як це, як це, як, як це відбувається? От, от дзвонить, скажімо, Михайло, так? У нього дружина, двоє дітей, він не стягує це все, особливо зараз, ну, складний економічний час для нас всіх, і він не може платити за insurance будинку, за insurance авто і ще, напевно, якогось бізнесу, який його дружина починає.
Угу.
Він дзвонить до вас і хоче попросити, щоб ви якось, не знаю, чи відтермінували йому на місяць, чи, можливо, пробачили payment на місяць. От що ви можете зробити,
А, ну, пробачили, я думаю, такого не може бути. Якщо у людини така ситуація, я завжди кажу, зателефонуйте нам. По-перше, ми пройдемось, можливо, вам не потрібно двостороннє страхування, можливо, ми зможемо вам підняти deductible, можливо, ми щось зможемо зробити, щоб вам трошки стало менше платити. Але відсрочку ми можемо для вас добитися і попросити, щоб вам дозволили.
якщо один раз, це без проблем, так?
Я думаю, без проблем один раз.
А ви потім ніякий червоний прапорець навпроти Михайла не будете ставити, що він такий поганий, не може платити, і наступного разу ви йому піднімаєте payment.
Ні, ну якби такого немає, тому що кожен може статися в такій ситуації, але є, я це називаю, як це люди, які постійно запізнюються з платежами. Вони, вони просто хронічно завжди не платять вчасно. І от таких людей, на жаль, страхова компанія потім їм може піднімати страхування, тому що коли людина постійно запізнюється і не платить вчасно, не розуміє, що це... Я не знаю, як це пояснити людям. Зараз настільки а, страхова індустрія стала технологічна, а, пішла вперед, що там все береться до уваги. І так само ваша payment history, тобто як вчасно ви платите, так само впливає. Тому що в нас є таке, що коли людина там три рази, наприклад, в неї відмінилась страховка, і вона хоче її знову поновити, телефонує там через п'ять днів, потім знову відмінилась страховка через платіж, потім знову, то вже на третій раз їй це не дозволять зробити, принаймні в American Family, тому що це більше роботи, це багато filings треба робити зі штатом, це якби багато адміністративної роботи, яку людина не розуміє. Плюс у вас постійно йде late fee, тобто подумайте, кожен раз, коли ви запізнюєтесь, я вам гарантую, що кожна страхова компанія додає вам якийсь за це штраф десять чи скількись там доларів, тому не робіть цього.
Окей. Якщо людина вже таку собі репутацію створила в одній страховій компанії, чи це, чи це означає, що інші теж будуть про це знати?
А, не думаю. Я не знаю, як би це технічно було. А, я знаю, що коли людина робить багато claim ів, то інші страхові компанії про це будуть знати. Я знаю, що коли людина обманює, коли стається якийсь claim, то про це буде знати інша страхова компанія. Але коли людина не платить, то я, я думаю, що просто ми ж і так, і так перевіряємо кредитну історію, soft touch, але ми бачимо вашу кредитну історію. Тобто, якщо людина зазвичай не платить вчасно за страхування, то вона, напевно, і не платить вчасно за багато інших речей. Тобто, а це вже знову ж таки впливає на ціну, тому що кредитну історію страхова компанія може переглядати раз в рік. А якщо ви точно знаєте, що у вас покращилась кредитна історія, тоді зателефонуйте і скажіть нам, коли перед поновленням, не робіть це там посередині терміну. Але якщо людина постійно невчасно платить, я вам гарантую так само, що ви платите більше за ваше страхування, ніж ваш сусід, брат, сват і всі решта.
Дуже цікаво. Вертаємося до теми government shutdown. Тобто ти кажеш, напряму на вас воно не впливає, але на клієнтів може впливати, якщо вони працюють на державні роботи, а ви безпосередньо самі.
І ми, так, ми можемо відстрочити, і так само один раз в рік ми можемо забрати late fee.
Угу. І є така навіть змога.
Так.
Чудово. Давай від government shutdown переходимо до ще одного такого болючого топіка, до ще одної такої болючої теми, особливо у нас в Чикаго. Ти знаєш, що відбувається в даунтауні і які там люди зараз присутні.
У мене, у мене там офіс, вони там.
Чекай, у тебе офіс в околиці, в Carol Stream і тут на Камберленд. Чи вони там теж у вас є? Мова йде про ICE зараз.
А, ну, у нас, у нас вони, в принципі, недалеко від нас. У нас Humboldt Park недалеко, і там, ну, вони приїжджають постійно десь там.
Ви вже віталися з ними? Вже <laughs> мали якийсь контакт?
А. Ну, <laughs> ні, ну я з радістю, якщо вони там прийдуть. І...
Скажи мені відверто, людей в офісі, в офісі стало менше через те, що зараз такий є ризик?
Ти знаєш, що я про це не думала, але тепер це пояснює, чому людей в офісі стало менше. Людей по вулицях стало ходити набагато менше, це сто відсотків.
Дивись, людей по вулицях стало ходити менше. Мені здається, що люди і їздити так стали менше загалом, особливо в тих районах. Мені цікаво теж ось цю тему якось розглянути через призму страхування, страхування бізнесу, авто, авто, житла і так далі, так далі.
Угу.
Чи якось ці новини можуть впливати, чи ні?
Е, ну, якби я хочу застерегти, застерегти всіх наших, е, як це сказати, любих друзів, всіх українців, просто сказати, що якби по суті вас би ніхто не мав чіпати, якщо ви не порушили якийсь закон. Тобто ICE, які приїжджають, і після я маю свого знайомого поліцейського, який працює на Chicago Police Department, і він мені пояснив, що федеральні агенти ICE, вони мають доступ до всієї федеральної системи, і вони насправді, хто б що не говорив, хто б що не там не показували в новинах, вони зараз ідуть по списку за тими людьми, в яких є якийсь кримінальний рекорд. І тут просто треба додати, що якщо вас зупинила поліція і ви були на suspended driver license, і ви їхали без страховки, то ви автоматично будете в тому списку. Тому, будь ласка,
Чекай, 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 ще раз. Якщо ви їхали, у вас driver license не дійсні і немає страхівки, то ви потрапляєте в якийсь чорний список ICE?
тому що вас, ну, я не кажу, що це ви автоматично, просто вас тоді мають взяти в участок, тому що за suspended driver license вас мають забрати в участок. Після цього у вас вже з'являється якісь там, я не знаю, що це, я думаю, що це більше питання до адвоката, чи це буде felony, чи це буде misdemeanor, чи це буде якийсь, це іде рекорд. Федеральні агенти йдуть за людьми, в яких є щось на їхньому рекорді. Тому мій знайомий поліцейський просто передав всім вітання і сказав: люди, не робіть цього зараз, вам не варто ризикувати, тому варто не їздити, якщо у вас уже suspended driver license є, і варто не їздити без страхування.
Е, окей, за driver license тут не до тебе питання, потрібно йти в D M V, оновити чи здати, якщо ви не маєте загалом.
Ні, не дам.
А от про страхівки, та, це однозначно це твоя парафія.
Якщо людина має страхівку просрочену, або, або а вона, скажімо так, на папері дійсна, але в системі вже не дійсна. Ну, тобто людина запізнилася з payment ом, їй вже сканцелювала ту страхівку, але вона але вона має цей папірець, на якому написано, що вона має страховку до такого-то числа.
Ну, тобто вона не має страховки.
Тобто є різні, різні моменти, що вона якби може щось показати офіцеру, а насправді вона її не має. Або вона взагалі її не має. Як це повпливає? Те ж саме в участок беруть?
Е, ні, в участок за таке не беруть, але зараз вам скажу, куди беруть. Вам тоді треба буде з'явитися в суд, тому, тоді, тому що вам дають цю S R двадцять два, це називається. Вам треба піти буде в суд і судді показати, що у вас тепер є дійсна страховка. Хто зараз хоче ходити в суд?
А, а чому ти так говориш? То страшний то суд? Чи...
Ні, ну я до того, що враховуючи, що все відбувається, що десь там на паркінгу і в суді чекають, сидять.
Ага.
А,
Ну так, це хороше місце, щоб полювати на тих, хто порушує закон.
абсолютно. Тому краще цього зараз не робити. Краще купіть яку-небудь, де-небудь, краще не яку-небудь, а взагалі.
Якісно.
А я до того, що купіть собі страхування, візьміть краще, може, одностороннє страхування замість двохстороннього, але майте, тому що auto liability, страхування на автомобіль є обов'язковим в штаті Ілліной. Тобто ви не можете мати автомобіль і не мати страхування. Тобто не ризикуйте, для чого вам через таку маленьку дурницю, можна сказати, зіпсувати свій повністю імміграційний статус, якщо я можу там. Тобто не факт, що так буде, але я вам просто кажу, що коли вас зупиняють без страхування, тоді наступний крок: вам треба купити страховку і піти в суд, і показати судді, що ви вже маєте. І наступні три роки вам треба, ви зобов'язані мати це страхування, це називається форма S R двадцять два, яку ви показуєте, страхова компанія напряму буде відсилати в D M V в штаті Ілліной і казати: да, да, він дійсно має страховку, да, да, вона має дійсно страховку.
Угу. Вау. Скажи, будь ласка, а страхування, якщо воно просрочене там на день, на два, там, не знаю, воно може бути пробачене офіцером? Тобто, якщо він бачить, що от вчора завершилося, я просто ну, не встиг, ну, не, ну, не знаю, випало з голови. Це про...
Я думаю, що це питання до офіцера. От і все.
То все залежить від людини.
То все буде залежати від людини, абсолютно. Але для чого ризикувати, якщо, знову ж таки, пам'ятайте, ви зобов'язані мати в штаті Ілліной дві страховки. Перший: ви зобов'язані мати автострахування, односторонню страховку на автомобіль, і якщо ви маєте працівників, ви зобов'язані мати workers' compensation. Все. Якщо ви маєте навіть маленький бізнес, я зараз звертаюся до всіх business owner ів, якщо ви маєте там, я не важливо, офіс, а ви робите податки, якщо ви маєте, я не знаю, кафе, у вас є працівники на W два, ви зобов'язані мати workers' compensation. Візьміть її, тому що це є порушення, і за це порушення, коли щось стається, В госпіталь зразу звертається там в штат, штат, якби у людей багато через це є проблем. Якщо вам більше цікава інформація, зателефонуйте, попросіть, щоб тільки зі мною поспілкуватися, тому що я можу розказати багато-багато історій. Тут це просто машина в штаті Ілліной. Як тільки ваш робітник чи просто хтось іде в госпіталь, щось стається, перше питання йде, чи це сталося на роботі. Якщо це сталося на роботі, ця інформація йде в штат, штат, а потім до вас звертається в бізнес. Штрафи величезні йдуть бізнесу, якщо у вас не було workers' compensation.
Юля, а що робити, якщо нас зараз слухає працівник, і він знає, що немає е, цієї страхівки, як йому бути? Говорити з роботодавцем чи...
Ну, я думаю, що да, працівнику краще підійти до свого роботодавця. Знову ж таки, давайте скажемо, що це працівник на W два, тобто це не є десять дев'яносто дев'ять, це не є контрактор, який, contractor, тобто та, це не є а, який а, підрядник, який працює на контракті. Ми говоримо про офіційних людей, які отримують на W два зарплату.
Угу. Окей, зрозуміло. Ну і за дороги, вже щоб цю тему, скажімо так, до кінця довести, поліція ж тебе може зупинити навіть коли ти нічому не винен, чи не може зупинити? Як це працює?
Технічно не може. Ви маєте щось порушити, щоб вас зупинили.
Але бувають різні моменти, що там не горить, умовно кажучи, поворот, або ви на телефоні.
Ну, на, на телефоні.
А, а, тому, ну, в певній мірі так, просто, можливо, це вже так несвідомо, це так, такий момент технічний.
Ну, тому, знову ж таки, ви порушуєте.
І тому, друзі, дійсно, не ризикуйте, бо через таку, здавалось би, дрібницю, хоча це не, не дрібниця, але, але можна втратити статус, можна втратити статус, так, і потім мати великі проблеми.
Це не є дрібниця, тому що це є закон.
Тому обов'язково всім мати потрібно страхування. Йдемо далі. Третя тема на сьогодні, і ми її лишили спеціально на десерт, тема болюча, тема C D L. Ми всі знаємо, що, знову ж таки, з першого жовтня ті, хто мали C D L, зараз мають дуже поганий час, тому що вони втрачають C D L, якщо вони не мають відповідних документів.
Угу.
А з своєї точки зору, з свого досвіду розповідає, що зараз відбувається.
А закриваються тракові компанії, продаються тракові компанії. Звичайно, що е, людям, які втрачають C D L, багато хто переходить зараз на cargo van и. Хочу сказати всім, що якщо ви їздите на cargo van, якщо ви є auto hauler маленький, е, тобто ви не зобов'язані мати C D L, ви можете мати звичайні права, але знову ж таки, ви, ви маєте мати права. А щодо страхових компаній, якби немає такої зараз питання, чи є ця людина, чи цей водій є U S citizen. Я не бачу, як це поміняється в майбутньому, але зараз такої вимоги немає. Тобто просто я думаю, що ми побачимо shift в кількості страхових, боже мій, кількості тракових компаній, тому що, на жаль, багато водіїв піде.
Дивись, водії йдуть, компанії виходять з бізнесу, якщо вони мали страхування.
Маленькі компанії виходять з бізнесу, великі компанії стають більше, тому що,
Коли ти говориш великий, ти маєш на увазі яку кількість працівників, троків?
ну, я думаю, ми говоримо принаймні двадцять плюс.
Угу.
Тому що тоді всі підуть, хто. Якщо маленька компанія закривається, ті люди, які мали C D L і мають можливість його, які там на грін-карті тут, чи там, я не знаю, мають статус якийсь, то вони підуть тоді вже в більшу компанію, тому що маленькі компанії, скоріше за все, не зможуть пройти цей період.
Що тоді відбувається з страхівками, якщо люди виходять? Е, Ви якось їм відшкодовуєте те, що...
А, знову ж таки, якщо ви знаєте, ви маєте тракову компанію і ви знаєте, що ви плануєте закриватися, будь ласка, по-перше, ви маєте закрити офіційно ваш M C номер і ви маєте про це повідомити страхову компанію. Зазвичай страхова компанія е, скаже вам: "Окей, через тридцять днів ми вам відмінимо страховку, тому що ви маєте, якби вони мають свої зобов'язання перед Department of Transportation". Чому це тридцять днів? Тому що, я думаю, ще може сплисти якісь там, можливо, аварія, якась ще щось. Тобто, але вам треба повідомити. Сама страхова компанія не буде вам телефонувати і питати: "Ей, де ви є, що з вами сталося, чому ви не платите?" Вони вас просто поставлять на collection. Тому цього, тому цього не робіть. Якщо ви знаєте, що ви будете виходити з бізнесу, закриваєте офіційно ваш M C, телефонуєте в тракову, е, телефонуєте вашу страхову компанію, телефонуєте нам, вашому агенту, і ми тоді повідомляємо а, страхову компанію, і тоді вони вам повертають ті гроші і не використані. Але це має бути все офіційно, не навпаки, що ви перестали платити, вам відмінили за несплату, вас поставили на collection, тоді назад уже страховій компанії вам буде довго роз, потім то все пояснювати їм, що насправді ви просто вийшли з бізнесу.
Окей, тобто потрібно все робити правильно.
Робіть правильно, не знаєте, як робіть, зателефонуйте нам, ми вам розкажемо, але, а, як то кажуть, знову ж таки, не псуйте свою кредитну історію через такі речі.
Скажи ще на завершення, ціна. Ціна змінюється, враховуючи ці всі події, що ми обговорили?
Ціна змінюється на...
Ну, от якщо беремо C D L, так, беремо тракові компанії, там ціна від цього якось змінюється в одну чи в іншу сторону.
Ну, ціна тракових компаній, знову ж таки, залежить, про що ми говоримо. Деякі платять за милі, деякі платять від... Тобто є багато факторів, але головна більшість вимог страхових компаній, які працюють з траковими компаніями, якщо ми не говоримо, що це компанія Progressive або Geico, всі решта будуть вимагати, щоб C D L був дійсний два роки. Якщо C D L не має два роки дійсних, то тоді, відповідно, міняється ціна або взагалі страхова компанія вас не хоче брати. Якщо ми говоримо, що це Progressive чи Geico, да, вони дозволяють брати C D L і для інших молодих, там, молодих я маю на увазі, для людей, які тільки-тільки отримали C D L, але, як то кажуть, і відповідно ціна від цього набагато більше.
Друзі, сьогодні була дуже важка у нас тема з Юлією. Ми проговорили, ми проговорили про, про шатдаун, ми поговорили про шатдаун, поговорили про ice, про рейди ice і, звичайно, що про C D L, і як нам всім бути далі.
Я щось хотіла хороше сказати, але це...
Враховуючи, що тематика була така здебільшого негативна сьогодні, можливо, на завершення ти би якийсь позитив в тому всьому знайшла. От що є хороше, Юля?
А, ну, позитив, якби давайте шукати позитив В кожному дні насправді не все.
Сонце є на небі ще.
Та, у нас хороша погода, у нас, насправді я хоч і живу в українській околиці, недалеко від мене, не дивлячись, що я читаю там на Фейсбуці, ми насправді не бачимо людей, яких там хапають на вулиці.
<laughs> Та, та, осінь.
Я розмовляла спеціально зі своїм другим поліцейським другом і спитала в нього, чи він бачить. Українців не чіпають. Не чіпають, насправді не чіпають, тому що, ну, немає в них часу. У них насправді є величезний список довжиною там на, не знаю, сто тисяч людей, за якими їм, їм треба йти. Чи це поміняється в майбутньому, якщо їм треба буде там квоту додати, ми не знаємо. Але, будь ласка, не бійтеся ходити по вулицях, якби. А, і так само, що я думаю, що щось все рівно має помінятися.
І не, і не, і не, і не провокуйте.
Якби це, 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 це тимчасово, якби це тимчасово, не потрібно.
Та.
А,
І не провокуйте тим, що ви не маєте страхівки. Юля, дякую тобі, що завітала, дякую, що таку тему важливу сьогодні підняла і не одну. Ми будемо чекати тебе наступного разу. А для наших слухачів нагадаю, що з нами була Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance. Звертайтеся, номер телефону сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль.
звертайтесь.
Ще раз, це сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль. Дякую.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.